Кохання — це вміння терпіти.
Love.
Давай, нічого, нормально, дівчинка, давай. Ти розказуй, головне. Кохання — це споріднення душ. Це є прекрасне почуття. Коли ти бажаєш побачити цю людину ще раз. Коли ти не вспів вийти з квартири, а вже тяне, так і тяне назад, так і хочеться вернутися, сказати: "Боже, як я тебе люблю, як я хочу тебе побачити ще раз". І так далі. Коли ти цілий день не випускаєш з рук телефон і ждеш, прямо чекаєш цю смс-очку, коли тобі він напише, хай напише просто, що там Ольга, там все хорошо, там, или ще щось. Це є прекрасно, ти цього чекаєш.
Кохання — це вічність, це радість і це таке почуття, коли ти держиш кохану людину за руку, а відчуваєш серце.
Скажи, дівчинка.
Love is.